Граю в футбол на першість міста. Я віце-президент спортлідера, який ми підняли в 2010 році з дворової команди, яка в першій лізі чемпіонату України грала. Зараз там два вихованці молодіжної збірної, два національної. Поділля, народний футбольний клуб Поділля буде з липня 2016 року у разі моєї перемоги і без варіантів. І я зроблю все можливе, бо через 2-3 роки ця команда грала в першій лізі на чемпіонаті України.
Переконав, переконав.
Що стосується професійного футболу, я би не був такий самовпевнений. Знаєте, це залежить все не від міського голови і не від бажання людини, яка не має значних фінансових ресурсів. І сьогодні футбол – це індустрія достатньо дорога, тому і футбольна команда «Поділля» перестала існувати. Сьогодні Федерація футболу настільки залізла в фінансові махінації, що дорого займатися футболом. І громада міста Хмельницького фінансувати футбол, напевно, не зможе. Для того, щоб мати якусь хоча б майбутнє в цьому, ми сьогодні ведемо перемовини з приватними структурами. Це, вже можу сказати, поки ведуться переговори з Азербайджаном, мають спільну думку. Я хочу ще додати, що перший судовий позов у 2012 році був зроблений за ініціативою приватного підприємця Барикіна і підтриманий мною. Ми там вдвох бігали по судам, хотіли розламати зразу блокову систему, але як і в 2012 році, це ми тоді ще не зрозуміли, з ким ми зв'язались, так і в 2015 році ми вже зрозуміли, коли на рішення виконкому через 2 дня принесли рішення суду про скасування рішення виконкому. Вже зрозуміло, що надзвичайно сильна структура наша транспортна, з якою також треба боротися спільно. І думаю, мета всіх одна. Те, що сьогодні робиться в транспортній сфері міста Хмельницького, це абсолютно не відповідає критеріям обласного центру. Дійсно, повністю заповнене місто маршрутками, а не крупногабаритним транспортом, що на що було у нас зауваження зразу. Так що тут наша спільна мета, думаю, разом і дотовчемося.
Будь ласка, слухайте.
Те, що міська рада на останній сесії, повторююсь, започаткувала.
І до пана Олександра. Чи ви погоджуєтеся з тезою, що об'єднання людей може бути без ідеї? А ідея, я думаю, що мера, вона є однією, що мер – це унікальний вождь для збереження своєї громади. І він йде на випередження громаді, а не в хвості громади. Тому що в спічі Костянтина звучало, що громада в нас ще недорозвинена і не зовсім притомна. Події 13-14 року показали, особливо 18 і 19 лютого, де Наші були притомні працівники виконавчих комітетів, де була наша міська рада. Дякую.
105 тисяч гривень, я вже власне цю суму озвучив, згідно виборчого фонду. І ні копійки більше, тому що багато кандидатів через фонд пропускають гроші, а ще плюс там плата агітаторам і так далі, і так далі. У нас все через виборчий фонд, 105 тисяч гривень. З власних коштів, не пам'ятаю, 7,5, здається, тисяч гривень, близько 50-60 тисяч гривень це кошти партійної організації, це членські внески. Решта, яка лишається, це добровільні внески фізичних осіб, які в розшифровці до звіту всі зазначені з адресами, з паспортами, з особистими даними. Не пам'ятаю, там 8 чи 10 фізичних осіб. Суми дуже різні.
Я просто цифру вам зараз не скажу, я звіт надав, тому що такий приблизно рух передвиборчої кампанії настільки був динамічний, що в мене є спеціальна довірена особа, яка займалася цим питанням. Але я не знаю, як біля 60 білбордів «Свободи» висіло, 100 тисяч можна було вкластися, для мене це не зрозуміло, але ладно, ну я всі кошти абсолютно провів через фонд, ніякої готівки окремо не ходило. Також це були внески фізичних осіб. Я вам дам звіт.
Добре, дякую. Будь ласка.
Українську. Тобто всі дії влади мають бути на це направлені. Що стосується, давайте так, я реально, я не популіст. Що стосується окремої вулиці для ветеранів з лавками, напевно, сьогодні і цей час я відповісти вам не зможу. Якщо буде від ветеранів якась пропозиція десь в певному місці це зробити, тоді да. Думати, яку вулицю нам після шостої перекривати для ветеранів, треба ж ще ветеранів запитати, чи вони погодяться. Тобто, напевно, обговоримо цю пропозицію, але все, що ми будемо робити, виключно для об'єднання нашої громади.
Відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів, я голова цього об'єднання, і я і голова Хмельницької міської громадської організації «Українська громада». Шановні наші кандидати, я хотіла би до вас звернутися від імені корінних проскурівчан. Слухайте мене, що я вам говорю. Від імені корінних проскурівчан. Я належу теж до корінних проскурівчан, і тому всі питання, більшість питань, які стосуються, я хотіла би, щоб ви з нами вирішили. Це перш за все, що? Я в минулому році відпочивала в Іспанії, і там мерія для ветеранів Зачекайте, для ветеранів мерія виділила одну вулицю, на якій не їздять транспорт, а ввечері в другій половині дня збираються там лавки спеціальні, столики спеціальні, збираються ветерани, і вони мають можливість спілкуватися один з одним.
У нас є. Тільки що лавок мало.
Це.
Два питання: звідки гроші на кампанію і скільки було потрачено? Ну, частково була відповідь ще від Костянтина Івановича, ну і так само звідки гроші на кампанію від Олександра Сергійовича.